Ще з березня кар'єрний хаб «ВОНА» ініціював старт навчання другого потоку жінок, що проходять курси з професійного навчання. Здобувають дві професії – майстер манікюру та перукар. Проєкт реалізується фондом ООН в галузі народонаселення UNFPA за фінансової підтримки USAID разом із громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області.
Дуже великий попит якраз на б'юті-сферу, на перукарей, на майстрів манікюру, на нарощення вій, тому що це така професія, яку ти можеш взяти з собою, в принципі, завжди і по Україні, і за кордон. І потім, щоб набути більше досвіду, ми зробили ще соціальну перукарню в нас на базі хабу. І там наші жінки зможуть пройти додаткове навчання, додаткове поставити собі руку, да, і набути досвіду з живими людьми, щоб з різними запросами клієнтів попрацювати.
Тут майстри навчають перукарській справі другий потік – сімох учениць. Серед них і пані Інна. Перукарем стати мріяла ще з дитинства. До Великої війни навчалась справі в Маріуполі, а по приїзду до Запоріжжя вирішила згадати базові навички.
Потім стала війна, і тільки 3 уроки пройшли, тому в мене була все-таки якась мрія завершити і працювати в цій сфері. Сьогодні ми робили стрижки англійськими техніками на довге волосся.
Таку професію, кажуть організатори, можна швидко монетизувати, а вирости з рівня початківець за місяць курсів цілком реально, підтверджує власниця б'юті-студії. Прикметно, що до навчання можуть долучитись не тільки молоді спеціалісти.
Ми навчаємо і тих, хто хоче змінити свій профіль. Базові чоловічі стрижки, техніка фейд, це актуальні стрижки, це носибельні стрижки. Також це в жіночих формах, це англійські техніки. В основному ми опираємося на цю техніку і текстурні форми, це слої.
А в цій кімнаті дівчата опановують нові для себе техніки манікюра – комбінований та апаратний. У перший день курсів майстер розповіла теорію, а вже згодом учениці відточили отримані знання на практиці. Пані Анна ділиться, з кожним разом їхні руки стають впевненішими.
Дівчата, перше заняття, вони відпрацьовували одну модель по 4,5-5 годин. Сьогодні п'ятий день навчання, 2,5-3 години відпрацьовують, тобі ж вони набирають обертів, набирають швидкість, тобі ж стають більш впевнені в тому, що вони роблять. Вже не бояться апарату, не бояться фрезеру.
По завершенню курсів учні отримують сертифікати, що підтверджуватиме їхню майстерність. Ба більше, практично відпрацювати нові вміння жінки зможуть у «Вона хабі». Найбільшим стимулом для професійного розвитку, діляться учениці, стають позитивні відгуки моделей. Своєю стрижкою пані Юлія задоволена. Каже, залюбки ще раз завітала б до такого майстра.
Звісно, я дуже бажаю, ну, дякую дівчинці, ну, усім цим організаторам бажаю самих хороших і вдячних клієнтів.
Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.